Багато чого говорять про старі будинки. Є у них щось незбагненно страшне, щось у скрипу старих труб чи звуку осідання будівлі, у пошарпаній фарбі, у брудних вікнах, у дверях з ржавими петлями, у скрипучих дошках підлоги. І все ж, якими б страшними вони не були, є у них щось таке, що наче постійно притягує нас до себе. Вибачте, якщо я говорю про це надто романтично, я не це мав на увазі. Ринок нерухомості в хаосі. Люди шукають будинки з душею, навіть якщо душу проштовхнули через шар свіжої білої фарби і розбавили новим, так би мовити, покращеним плануванням. Я виріс у районі зі старими будинками і бачив, як кожен із них, один за одним, втрачав свою індивідуальність заради підвищеної вартості. Може, я здаюся вам дивним, що так думаю про старі будинки. Я завжди любив історію та історичну архітектуру. Я був наче народжений для своєї професії, бо я займаюся реставрацією, зокрема реставрацією історичних будівель. Я люблю свою роботу, навіть незважаючи на її недоліки. Клієнтів у мене небагато, але платять добре. А ще я живу у дуже старому місті. Я давно відкладав гроші, щоб одного дня отримати свій власний будинок, але донедавна ця мрія здавалася нездійсненною. У кращому випадку я міг розраховувати на новобудову, але я все одно продовжував мріяти. Я знайшов цей будинок. Це був звичайний день, як і сотні днів до цього. Може, трохи вітряніше і холодніше, ніж зазвичай. Будинок стояв у кінці довгої вулиці. Я знав цю вулицю. Я бачив, як старі будинки на ній зносили і будували нові, більш сучасні коробки. Мені було боляче від згадки про те, які гарні старі будинки стояли тут раніше. Це не я висловив бажання прийти до цього будинку, ні. Рада жильців викликала мене провести реставраційну роботу, бо я вже багато разів працював з ними над реставрацією будівель цього району. Та будинок, який я побачив перед собою, був іншим. Це був справжній монстр у вікторіанському стилі. В першу чергу я звернув увагу на ганок з потрісканою фарбою. Я взявся рукою за рейку і відчув, яка вона м'яка і прогнивша зсередини. Витерши руку об штани, я глянув на нудотно бліді цегляні стіни. Цегляна кладка була у хорошому стані, просто з віком знебарвилася і покрилася рослинністю, п'явками та хробаками. Вікна були забиті пошарпаними дошками, інтер'єр здавався гнітючим. Загалом, як би дивно це не звучало, будинок виглядав для мене наче... наче покинута домашня тваринка. Тваринка, у якої колись був хазяїн, але він вже давно забув про неї.
І як давно тут ніхто не живе? Спитав я. Та тут з семидесятих нікого не було, відгукнувся мій колега. Та що ти про це думаєш? Я думаю, як його досі не знесли. Та, кажуть, кілька разів пробували, але... Він потиснув плечима, і на його обличчі з'явилася посмішка. Кажуть, будівельники відмовилися. Казали, наче тут живе демон. Я закотив очі. Не кажи дурні. Ой, та не будь таким серйозним. Колега підійшов до мене ближче і продовжив тихіше. Ну, може, там і справді демон. І що? Тоді він на твоєму боці. Ти ж не любиш, коли старі будинки зносять? Я відвів погляд. Ну, може. Діставши із кишені ключа, я підійшов до вхідних дверей і відімкнув їх. Вони відчинилися з тихим дзвінким скрипом. За дверима був довгий коридор із крутими сходами на другий поверх, двома дверима ліворуч і одними праворуч. Двері ліворуч вели у туалетну кімнату і у велику вітальню. Двері праворуч вели до їдальні, через яку можна було потрапити на кухню. Кімнати були пофарбовані у пастельні кольори, меблі навкруги напіврозсипалися від часу. На підлозі був товстий шар пилу, усюди було павутиння, тріщини, але при цьому відчувалася якась чарівність, яка притягувала мене до цього місця. На другому поверсі була ванна, робочий кабінет, дитяча кімната та спальня. Ванна була укладена круглою плиткою, у кабінеті була величезна книжкова полиця, а у спальні було просто гігантське ліжко. Все це змусило мене полюбити цей будинок ще більше, незважаючи на усі його недосконалості. Однак мій колега почувався інакше. Він скривився від того стану, у якому ми застали будинок. Проходячи через кімнати, він тримав руки біля грудей, боячись чогось торкнутися. На ньому читалася огида, коли він глянув на іржаві крани, коли побачив дохлого щура на другому поверсі, і він аж здригнувся, побачивши темно-коричневу пляму на стіні спальні. Тьфу. Так, мабуть, дійсно тут п'ятдесят років нікого не було. Так, роботи буде багато, відповів я. Скільки вони за нього просять? Він знову потиснув плечима. Та десь тисяч п'ятдесят чи сорок дев'ять. Ой, тільки не кажи мені, що ти думаєш його купити. Чому б і ні? Я відкладав гроші на втричі дорожчий будинок. А це пам'ятник архітектури. Йому просто бракує трохи уваги.
Колега глибоко вдихнув і закотив очі. Ти про цю діру? Знаєш, мабуть, не просто так ніхто за півсторіччя його так і не купив. На що ти натякаєш? Демони? Привиди? Не будь дитиною. Найстрашніша істота у цьому будинку – це чорна цвіль. Так приємно, коли тобі не треба торгуватися чи намагатися перебити ціну іншого покупця. Ніхто, крім мене, не хотів цього будинку. Люди навіть здивувалися, коли почули, що я хочу його купити. Вони намагалися відлякнути мене розповідями про двері, що самі відчинялися, про будівельників, яких невидима сила зіштовхнула з даху, про зламані кістки, про шепіт уночі. Мені було байдуже. Я знаю, що привидів не існує. Та навіть якби існували, щось у цьому будинку було прекрасне, під усім його брудом і рослинністю. Я сам керував реставрацією. Я слідкував за усіма, бо, здавалося, варто мені відвернутися, як підрядники щось зроблять, про що я буду потім шкодувати. А ще я просто хотів переїхати якнайшвидше. Після глибокого прибирання, свіжого шару фарби, з новою електрикою та підлогою і перевіривши, що не залишилося більше залишків азбесту чи чорної цвілі, я нарешті це зробив. Разом з усіма своїми речами та меблями. Пам'ятаю свою першу ніч. Мені було так тепло і приємно, що я заснув майже миттєво. Я був таким виснаженим від роботи, зусиль і хвилювань, я так боявся, що не встигну переїхати до початку нового місяця, але, слава Богу, все пройшло без проблем. А потім серед ночі я прокинувся. Мені здалося, що хтось стрибнув на мене. Я швидко увімкнув нічну лампу і почув, як щось вдарилося об підлогу з глухим стуком і скрипом. Я глянув на підлогу. Щур. Великий і жирний зістрибнув з ліжка і побіг по підлозі кудись за стару батарею. Мене аж ціпнуло. Ненавиджу щурів. Від думки, що ця істота була у мене в ліжку, мені хотілося прийняти ванну та випрати усю білизну. Мені було огидно. Та все ж я змусив себе заснути. А коли я прокинувся, густий металевий сморід висів у повітрі. Протерши очі, я вдягнув окуляри, і тоді я це побачив. Прямо у центрі моєї спальні на підлозі лежала купа мертвих щурів. Їхня кров злиплася і засохла на їхній шерсті, на дерев'яній підлозі. Вони лежали купою один на одному. Я закричав. Мені навіть не соромно про це казати. Їх було з десяток, усі жирні, масні й огидні. Вони лежали наче подарунок, ніби кішки принесли їх господарю. Але я не мав домашніх тварин. Та й по сусідству котів я тут не бачив. Тим не менш, на підлозі моєї спальні була купа дохлих щурів.
Я вдягнув гумові рукавички і зібрав їх усіх у мішок для сміття. Потім я почистив підлогу, вимив усе, що зміг, але сліди від засохлої крові лишилися. Хай. Пізніше куплю килимок і прикрию це ним. Я виніс мішок на смітник і викинув його у контейнер. Апетиту цього ранку я більше не мав, тож замість цього я просто випив кави і сів на диван почитати книжку. Я ніколи не вірив у привидів. Я знаю, чому люди бояться старих будинків. Фонова частота там буває дев'ятнадцять герц, і це викликає у людях почуття дискомфорту і нудоти. Докази існування привидів завжди легко спростувати науковим шляхом. Але... Але я все одно щось відчував, наче за мною стежать. Я відчував напруження від кожного незначного руху ззовні. Але найгостріше я відчував те, що я тут не один. Це важко пояснити. Не те, щоб я відчував чиїсь погляди, чи відчував чиєсь дихання мені у шию. Але було відчуття, наче щось тут є, наче, наче сам будинок слідкує за мною. Я відігнав цю думку. Я вклав гроші у цей будинок, я реставрував його, витратив на нього час та нерви, я дбав про нього. І я не збираюся його кидати просто через купку дохлих щурів і якесь дивне відчуття. А найкращий спосіб не думати про це – зайнятися роботою. Тож я почав розкладати свої книжки на полиці, розвісив одяг у шафі. Весь перший тиждень у мене пішов на розпаковку речей, і це допомагало. Коли я був зайнятий, я не помічав жодних дивних відчуттів і не думав, що за мною хтось спостерігає. Я був зайнятий. Мені ніколи було думати про усіляку дурню, типу купки дохлих щурів. Купки дохлих щурів, які виглядали не як погроза, а як прояв прихильності з боку істоти, що так довго була сама. На другому тижні я нарешті отримав нову роботу. Я був вдячний за це, адже тепер мені не доведеться відчувати цілий день, що за мною спостерігають. Вранці, коли я збирався йти, вхідні двері заклинило. Я смикнув ручку, бив плечем, крутив, тягнув, штовхав з усієї сили, але кляті двері не зрушували з місця. Наче вони були замуровані, чи наче хтось тримав їх закритими з іншого боку. Ніби щось не хотіло, щоб я йшов. Я не знаю, що саме змусило мене крикнути, але я крикнув. «Мені треба на роботу! Випусти мене!» У відповідь я очікувано почув лише тишу, але тривога мене не покидала. Я ще раз повернув ручку, і двері відчинилися.
Коли я повернувся з роботи, будинок був інший. Він виглядав так само, ганок досі був недобудований, цегла все ще була блідно-жовтувата, але вікна... З усіх кутів заклеєних вікон щось сочилося. Щось солонувате та густе, наче сльози, сповнені тушшю, сочилося з цегли навколо вікна. Я довго дивився на це. Жоден будинок ще ніколи не зустрічав мене темною рідиною, яким би старим та дивним він не був. Мабуть, якби я дивився на своє життя очима спостерігача, якби я бачив це у якомусь фільмі жахів, то давно кричав би на себе через екран, щоб я тікав звідти. Але я цього не зробив. Я зайшов усередину і побачив, як блимають вогні, як радісно скриплять дошки підлоги, наче святкуючи моє повернення. Я взяв з кухні ганчірку і, спустившись на коліно, витер солонуваті сльози будинку. Мені було погано від відчуття в'язкої рідини на моїх руках, але все одно я старанно вичистив усе. Через кілька ночей я знову прокинувся. Цього разу не через щура і не через звук. Просто мені наче наснився кошмар. Але у кімнаті було тепло. Не від кондиціонера чи обігрівача, просто тепло. Я підніс руку до стіни. Це було наче тримати руку за кілька міліметрів від руки іншої людини, наче відчувати тепло, яке вона випромінює. Але це був мій дім. Я піднявся з ліжка і подивився на стіну з недовірою, а потім притиснувся до неї рукою. Тепла, наче шкіра. А десь з глибини я відчував пульсацію, наче серцебиття. Я провів рукою по стіні, поплескуючи по ній, наче перевіряючи, чи справжня вона. Але вона була справжня, надто справжня. А потім я почав чути. Тихий, глибокий ритмічний удар серця і ледь помітне шепотіння. Мене почало нудити. Відчуття того, що за мною спостерігають, вдарило сильніше, ніж будь-коли. Я заповз назад у ліжко, молячись, що це був лише сон. Просто плід моєї уяви. Мій страх перед переїздом, моя тривога щодо нової роботи, будь-що, що завгодно, крім самого будинку. Я то провалювався у сон, то виринав, і до ранку майже не відпочив.
Надто багато трапилося за наступні три дні. Коли я прокинувся вранці, серцебиття мого будинку вщухло, а на його місце прийшло постійне свистяче дихання. Біля вентиляційних отворів його було чути особливо гучно. Мені не вистачило духу їх закрити, навіть після того, як цей звук почав одурманювати мій розум і шатати мої нерви. Коли я відкрив кран у ванні, щоб помити руки, труби застогнали, а потім виплюнули грудку м'ясистої вологої субстанції у раковину. Це був жирний, блідосірий шмат м'яса, але при цьому вологий і пульсуючий життям. Мене знудило. Я викинув його і вимив раковину, і після цього вмив обличчя на кухні. Мій мобільний телефон розрядився, тому я подзвонив на роботу зі старого стаціонарного приладу. Десь у середині розмови з того боку я почув шуми, а потім зі слухавки потік тонкий прозорий слиз. Я витер його з підлоги. І все ж таки, прибираючи і миючи підлогу, відчуваючи дихання і серцебиття, я продовжував вдавати, що все нормально. Я доглядав за домом, я проявляв турботу. Навіть коли під очима у мене почали з'являтися темні кола. Навіть коли голова перестала нормально думати від недосипу. Навіть коли всі руки тремтіли, а щелепа боліла від постійного напруженого стискання зубів. Я був добрим до нього. І я вже звик до свого похмурого, моторошного будинку. Коли я йшов на роботу, він закривав вхідні двері. Він чекав, поки я попрошу його випустити мене. А коли я повертався, вікна знову були заплакані. Він оплакував мій відхід і чекав, поки я повернуся і витру йому сльози. Я ніколи не думав, що будинок може сумувати. Коли йшла гроза, будинок скрипів, світло мерехтіло, а кімнати холонули. Тоді я притулявся до стін, щоб відчути його тепло і заспокоїти його у ці страшні години. А потім, одного разу, мабуть, через кілька місяців, коли я вже звик до цього тихого божевілля, але в той день для мене крапнула остання крапля. Він почав цілком мені довіряти. За вхідними дверима був коридор зі сходами на другий поверх, двоє дверей ліворуч і одні праворуч. А у самому кінці коридору, у самому кінці коридору, там були двері, яких там не мало бути. Двері, які я бачив уперше, хоча проходив повз них, мабуть, сотні разів. Двері настільки звичайні і прості, що, здавалося, я й справді міг би їх просто ніколи не помічати.
Я витріщився на них. Я відчував, що варто мені лише на мить відвести погляд, як вони зникнуть. Я відчував, як праве око у мене почало сіпатися. Я відчував, як очі у мене тремтять у черепі. Я пішов до них. Я простягнув руку і схопив дверну ручку. Метал був теплим. Він не мав бути теплим, та знову ж таки, будинок не мав дихати і плакати. У будинку не мало битися серце. Легким рухом двері відчинилися. Мені стало трохи смішно. Чомусь за всі ці чотири місяці мого проживання мені ніколи не здавалося дивним, що у цьому будинку немає підвалу. А зараз переді мною були сходи. Сходи вниз. Серце билося тут голосніше, ніж будь-де. Я напружено почав крокувати вниз. Я почувався, наче лемінг, який йде до краю скелі. Коли я спустився вниз, я це побачив. Величезний гарячий і ржавий котел і паразитична пухлина з червоної сирої тремтячої плоті. Наче коріння усього будинку. Огидне, м'ясисте коріння, яке вбивалося у недобудовану цементну підлогу і обвивалося навколо іржавих металевих полиць. Пухлина була майже такою ж великою, як і сам котел, але її коріння було значно більшим. Воно спускалося вниз і створювало справжній килим м'якої червоної пульсуючої плоті. Коли я спустився з останньої сходинки, будинок привітав мене тихим гуркотом котла. Я знав, що це означає. Він показує мені свій живіт. Він демонструє мені свою довіру. Він очікував, що я буду щасливий, що я відчую захоплення, що я обійму його і почухаю. Після довгих десятиліть самотності я прийшов і став доглядати за ним. Я зробив його кращим. Я виправив усе, полагодив його, дав йому мету. Але я не відчував себе щасливим. Я не відчував захоплення. Я був виснажений. Я відчув, як його коріння лоскоче мої щиколотки і повільно піднімається вище. Він чекає, поки я кинуся вперед і зіллюся з ним в єдине ціле. Мені стало погано. Я не рухався. Будинок без мешканця порожній. Будинок, в якому нікого немає, неповний. Але цей будинок так довго був покинутий, що перетворився на щось інше. Він слідкував за собою сам, поки не знайшов у мені нового мешканця. Я маю бути щасливим. Він же цього хоче. Він же любить мене так сильно, що показує мені свої найпотаємніші куточки. Але я не був щасливим, а цей будинок не був моїм домом.
Я відштовхнувся від м'якої пухлини цього будинку. Він не злився. Він розумів. Я піднявся сходами і не звертав уваги на свої тремтячі руки. Цей будинок був мені не домом. Він був тягарем, який я мав нести. Якби не я, то хто б міг це зробити? Хто, як не я, зробив би його настільки щасливим? Хто, як не я, доглядав би за ним? Це було надприродно. Це був симбіоз. Я доглядав за будинком, а той тримав мене в безпеці. У певному сенсі, хіба не так має бути з будь-яким будинком? Може, це через занедбаність він став таким? Симбіоз, якого можна досягнути лише через повну залежність один від одного. Симбіоз, який повільно перетворюється на паразитизм. Я знаю, що мені доведеться навчитися любити свій будинок. Мені доведеться навчитися називати його домом. Бо хоч мій будинок і не злий, він постійно вчиться. Хоч мій будинок і не злий, він завжди буде знати про той факт, що я не називаю його домом. І поки я живу у цьому будинку, мені доведеться жити зі страхом, що одного дня його милосердя скінчиться. І лише тиждень тому, коли я відкрив свій холодильник і побачив, що він порожній, я зрозумів, що мій будинок вже навчився їсти.